Я вже наїлася. Тьотя Ніна, як я тут опинилася? Де, де мій дідусь Гриша? Мама сказала. М, Плече болить.
Лілечко, тебе поранили під час обстрілу. Дідусь поїхав тобі по допомогу, а ми тебе підібрали, щоб вилікувати.
Я, я хочу мамі подзвонити. Де мій телефон?
Телефону ми біля тебе не знайшли.
А у вас, у вас є телефон?
Ми теж свої втратили. Не хвилюйся, дитино, ми обов'язково зв'яжемось з твоїми родичами. Ніна, там, там, виходьте.